Привіт, ви на каналі Vika Smail. Сьогодні у мене в гостях Віка Мей. Сьогодні я вам хочу порекомендувати подивитись Вікін канал Владка і Анютка і Френдс Тут. Не забудьте і також на мій канал підписатись і на їхній.
Іменно на мій.
І на мій. І я приганяю Віку Мей. Я недавно 5 днів тому почала вести відео.
Не 5.
5 відео тому почала вести відео. І в мене вже майже 10 підписчиків. І йшов конкурс. І я мала сьогодні нагородити Віку Мей. Я не нагородила, але я взяла браслети. Мала Іра Шлемко. Іра Шлемко, я домовилася з нею, що я прийду в актовому, ну кажу, в актовому, так.
А я її не бачила в школі. Віка, я її в їдалці бачила.
А я її в актовому залі бачила. Ну, я її в спортивному залі казала, що я прийшла. І вона в спортивному залі. Я не прийшла, і на ніякому уроці ми не прийшли, тому що в нас була посвята п'ятикласників.
Я зараз прийду, Віка.
У нас зараз посвята п'ятикласників. І ви були на каналі Vika Smail. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!